Це відео повна інструкція щодо видалення зубів мудрості. Для вашої зручності в описі буде час, за яким ви можете включити потрібну вам пораду. Ви можете повертатись до цього відео, коли будете видаляти зуб мудрості, або щоб допомогти вашим близьким. Відео довге, так ось короткий зміст. Розберемо, коли без видалення не обійтись, як проходить сама процедура і які є особливості загоєння після видалення зубів мудрості. Та найважливіше, як доглядати після процедури, щоб швидко і безпечно загоїлася рана. І наприкінці підсумуємо, коли треба бігти до лікаря і чого точно можна ігнорувати. Лікар порекомендує екстракцію, якщо зуб зруйнований і неможливо вже його відновлювати. Або якщо є глибоке ураження ясен, тобто зуб уже рухливий. Але зуб, який не підлягає лікуванню, може стати джерелом постійної інфекції та болю. Як проходить процедура видалення? Зазвичай її виконують під місцевою анестезією. Ясна навколо зуба добре знеболюється, тож ви не відчуєте болю, тільки тиск та маніпуляції. Іноді при складних видаленнях або сильній тривозі пацієнта можуть застосовувати седацію, тобто медикаментозний сон, або навіть наркоз. Але в більшості випадків достатньо місцевого знеболення. Як це відбувається? Обробляється порожнина рота антисептиком та робиться анестезія. Коли все заніміє, стоматолог спеціальним інструментом акуратно видаляє зуб або те, що від нього залишилось. Ви можете відчувати хруст або тиск, це нормально. Після того лікар оглядає лунку, за потреби очищає її від уламків чи грануляцій і здавлює лунку, накладаючи один або декілька швів. Шви знімаються через 10-14 днів або навіть взагалі не знімаються, це саморозсмоктуючі шви. Коли вісімка прорізується, частково навколо неї може регулярно запалюватись ясна. З'являється біль, припухлість, почервоніння навколо тої області, де він прорізався. Таке хронічне запалення називається перикоронарит. І найчастіше вони є головним сигналом, що час видаляти зуб мудрості. Якщо цього не робити, періодичне запалення може перейти на серйозніші проблеми від зміщення сусідніх зубів до поширення інфекції глибше. В складних випадках навколо проблемної вісімки можуть утворюватися кістки і навіть і абсцеси чи навіть флегмони, небезпечні гнійні ускладнення. Тому краще не чекати, поки зуб мудрості накоїть біди. Світові стоматологічні спільноти зазначають, що профілактичне видалення здорових вісім без явних показань не має доведеної користі. Отже, рішення про видалення приймається індивідуально і тільки якщо проблема або ризик ускладнень. Я вкладаю багато зусиль, щоб зробити своїх глядачів більш обізнаними у темі свого здоров'я. Наприклад, сьогодні я провів дві операції, навіть одну з видалення зубів мудрості. Та зараз 10 година і ми знімаємо. Я прошу лише одного – підписатися на канал, це найцінніша підтримка моєї праці. Чесно кажучи, ускладнення трапляються рідко. Більшість неприємностей після видалення зуба пов'язані з важким станом зуба, масивне запалення або хірургічне втручання травматичне, або з порушенням порад пацієнта. Я даю всі рекомендації своїм пацієнтам щодо знеболення після операції, але знати про ускладнення варто. Ниючі больові відчуття, що з'являються після того, як відійде анестезія, це нормально. Рана вона і є рана. Зазвичай достатньо прийняти призначене знеболювання, щоб цей біль вгамувати. Біль та набряк до третього дня – це нормально. Якщо біль чи набряк посилюється на третій-четвертий день, це вже стає ненормально. Біль не дає спати, припухлість ще більше, появляються ознаки такої пульсуючої болю, треба звернутися негайно до свого лікуючого лікаря, щоб він подивився та підкоригував ваше лікування. Також ненормально, коли біль не знімається звичайними аналгетиками. У таких випадках краще дзвоніть лікарю. Благаю, не робіть дурниць, коли набряк сильний, дзвоніть лікарю в неробочий час і повідомте його, скажіть, що з вами коїться, щоб лікар підкоригував ваше лікування та дав діючі рекомендації. Після видалення може з'явитись припухлість щоки чи ясен, особливо якщо видалення було травматичним. Невеликий набряк – це нормальна реакція. Він минає на протязі 2-3 днів. Може навіть з'явитися субфебрильна температура до 38 градусів на вечір. Це також варіант норми. Перші 1-2 дня. Якщо набряк збільшується або наростає з часом і тим паче з'являється гній, це ознака інфекції, яка почалася. Температура вище 38 градусів, що тримається понад 2-3 днів, сильна слабкість – теж поганий знак. Невелике підтікання крові з лунки в перші години – це норма. Вона має зупинитись завдяки згустку, що утворюється. Коли не норма, якщо сильна кровотеча не зупиняється протягом 15-30 хвилин, або знову поновлюється і знову протягом доби. Безкінечного сплювання крові точно не треба, це лише заважає згустку. Натомість варто прикласти холод до щоки ззовні на ту сторону, де видаляли зуб. Ніякі полоскання народними методами не замінять вам фахової допомоги. Максимум, що можна зробити в очікуванні лікаря, обережно пополоскати рот теплим розчином соди, не більше 2 разів на день. Отже, в перші години це найважливіше після видалення зуба. Там формується кров'яний згусток, і це, так мовити, природня пломба, що закриває рану від зовнішнього середовища і захищає від кровотечі та інфекцій. Ось що можу вам порадити. Не треба активно полоскати порожнину рота на протязі 24 годин. Може хотітись прополоскати кров, але не можна. Будь ласка, інтенсивні полоскання або спльовування можуть вимити кров'яний згусток з рани. Ковтати слину як звичайно. Якщо в роті залишився присмак крові, краще попити водичку маленькими ковтками. Не їжте і не пийте нічого приблизно 2 годин після видалення. За цей час згусток сформується як слід. Плюс, поки діє анестезія, ви можете прикусити щоку або язик, самі того не відчуваючи. Коли їстимете перший раз, вибирайте м'яку, прохолодну їжу. Ні в якому разі не гарячу, тверду, а тим паче чіпси там чи сухарики. Добре підійде йогурт, кефір, крем-пюре чи крем-супи кімнатної температури. Жувати краще на протилежному боці від рани, пити напої кімнатної температури. Гарячі страви розширюють судину, що викликає кровотечу, а смоктати через соломинку може створювати вакуум в роті, витягуючи згусток. Утримуйтесь від куріння та алкоголю, хоча б першу добу, а краще 2-3 дні не паліть і не вживайте спиртного. Куріння заповільнює загоєння, підвищує ризик сухої лунки. Алкоголь Теж заважає відновленню, до того ж несумісний з багатьма ліками. Не чіпайте ранку язиком чи пальцями. Постарайтесь не досліджувати лунку, ви цим нічим не допоможете. Не потрібно перевіряти, як там згусток, чи може щось залишилось. Також не можна лізти туди до рани паличками, зубочистками. Це прямий шлях до інфікування. Можна прикласти холод на ту ділянку, де було видалення вашого зуба, через полотенце до 8 хвилин, потім 20 хвилин перериву і знову на 8 хвилин приложіть. Першу добу пережили, далі легше. Та все ж рана буде загоюватись кілька тижнів внутрішньо, хоч зовнішньо швидко затягується слизовою. А на наступні 3-7 днів ось такі рекомендації. Чистимо зуби двічі на день, як завжди, тільки обережно біля рани. Навколо щіткою вимітаючими рухами, щоб не зачепити лунку щіткою. Про те, як правильно чистити зуби, у мене є окреме відео на каналі. Використовувати звичайну пасту, не відбілюючу, бо там є багато абразивних речовин, які можуть пошкодити рану. Після чищення не полощіть, а робіть ротові ванночки. Набирайте трохи води ополіскувача, тримайте в роті 30 секунд і обережно спльовуйте. Тобто активних полоскаючих рухів не треба робити. Так само можна робити ванночки антисептиком, якщо лікар призначив, звичайно. Приблизно до 3 днів після видалення уникайте твердих хрустких продуктів. Сухарики, горіхи, їжте м'яку їжу комфортної температури. Не їжте дуже гаряче, дуже гостре та кисле, щоб не подразнювати загоюючу ділянку. Намагайтесь пережовувати їжу іншою стороною від тої ділянці, де було видалення. Десь через 7-10 днів можна буде повернутися до більш звичайного раціону, але все одно прислухайтесь до відчуттів. Ще 2-3 дні після видалення не варто бігти в баню чи сауну, приймати гарячі ванни. Висока температура тіла розширює сосуди, може спровокувати кровоточивість або біль. Спіть за можливості на спині або на боці протилежному до видалення зуба, щоб знову ж таки не створювати тиск, не травмувати ту область. Якщо вам наклали шви, лікар скаже, які саме. Є шви, які знімаються, або ті, які саморозсмоктувальні. Вони самі випадуть і не треба буде приїжджати. На час загоєння зі швами старайтесь не широко відкривати рота і не напружувати цю ділянку мімікою. Видалення зуба мудрості – це буденна стоматологічна операція, після якої при правильному догляді все заживає доволі комфортно. Більшість людей вже через декілька днів майже не відчувають дискомфорту, а за пару тижнів забувають про те, що було видалення цього зуба. Ретельно дотримуйтесь рекомендацій лікаря після видалення, не чіпайте рану. Запам'ятайте, ускладнення трапляються рідко, переважно, якщо не виконувати поради лікаря. Поділіться вашим досвідом, напишіть в коментарі, який був у вас досвід видалення зубів мудрості. Я з задоволенням почитаю ці коментарі і дам свою пораду.